Хотілося б підняти питання мундир атмолога. Хто такий атмолог? Який рівень свідомості, які питання має задавати собі ця людина? Як вона має дивитись на світ? В яких точках у неї має бути вже пробуджене відчуття відповідальності, ким вона називається? Які чесноти і якості має бути у атмолога, щоб він називав себе атмологом і ніс це світло в світ?
Перша асоціація, яка в мене прийшла, коли ти мене запитала. Картинка, коли приходять нові часи, і в ці нові часи приходять нові знання. І вони завжди приходять через невеличку кількість людей. Так було завжди. Так Ісус змінив життя на цій планеті буквально з пару десятком своїх учнів. Тому що він прийшов на стики певних часів, коли старі релігії рушилися, руйнувалися, ці древноримські, древньогрецькі. І людям потрібні були нові знання не про золотого тільця, не про гніваючого Ієгову, а про те, що все є я, про те, що все є любов, що відносься до ближнього так, як ти хочеш, щоб відносились до себе, тоді в тебе буде щастя, що будьте як діти, що Царство Небесне – це не адреса, а стан. Стан, в якому ти тут і зараз з Богом чи без Бога. Тобто він приніс потужну квантову технологію. І для мене сьогодні атмологи – ті, через кого народжується нове знання, знання поза межами міфів, легенд, релігій, це знання про життя. Для мене воно закодовано в словах, для мене воно закодовано в матриці мислення. Люди повинні зрозуміти, як сформована реальність, як свідомість функціонує, як вона створює цю реальність, на що вона впливає. І тому атмолог, атма – це дихання життя, логос – це знання. Знання про дихаюче життя. І дихаюче життя ми називаємо справжнім, а не дихаючим механічним, технічним і андроїдним. Тому ми кажемо, що ти можеш привести людину тільки туди, де ти сам. І багато хто думає, що для цього вам потрібно мати щасливі сім'ї, багато грошей і здорове тіло, бо інакше як же ж я буду працювати з симптомами чи з відносинами. Ні, це стан. Це стан взаємодії з цим всесвітом. Стан розуміння своєї унікальності. Стан розуміння, що ми троїчні, у нас є фізика, у нас є тонкоматеріальна наша частина, це квантовий світ з усіма прошарками, з будхіальним рівнем, з тілом душі. Але це все частина фізичного, хоч і тонкоматеріального світу. А є позаквантова реальність, атмічна. Є там, де ми без структури, без нейронок, без зв'язків, там, де ми просто в полі єдиного. І це рівень атми. І в нашій системі світобудови це чакральний рівень, який навіть поза межами фізичного тіла. Але це неправда.
Це вже голова Ганеші, це вже космічна свідомість. Коли в нас розкривається цей рівень, це багаторівнева, трьохрівнева прям чакра така, яка, відповідно, зразу три дянтяні відкриває: нижній, середній і верхній. І в нас запускаються інші енергетичні проходи, інші канали. І ми кажемо, що свідомість із сапіенської матриці, із старої матриці добра і зла, яка в Біблії написана, яку ми пізнавали, коли плод з'їли. І зараз ми довершили свій іспит. Зараз ми довершили ось цей шлях блудного сина і повертаємося до того, що вже ми навчилися розуміти, що добро і зло поняття дуже специфічні. Немає чіткого розділення, окрім того, що це являється таким чи не таким, в залежності від намірів, залежно від суб'єктивних, об'єктивних певних оцінок. І що тоді в нас немає ніякої Біблії і ніяких талмудів, що таке правильно, що неправильно. Що таке правильно? Правильно відповідно до правил. До яких правил? До тих правил, які заложені, не знаю це слово, треба подивитися українською, законодатель. Да? А законодатель пише правила під завдання. У нас було завдання на виживання, тому потрібно було навчитися і щипатися, і кусатися, і досягати, і гризтися, і миритися, і прощати, і відпускати. І, ну, тобто всім-всім-всім паттернам для виживання. А тепер ми заходимо, правила змінилися, заходимо в життя. Так от, щоб бути гідним життя, треба мати певну лінзу. І атмолог, в першу чергу, це ось цей мундир. Це розуміння, що ми із тварної природи, маніпурної природи максимально, коли живемо тільки потребами ось цього рівня, переходимо на анахату, переходимо на ми, переходимо на те, що у нас розкриваються нові потреби. І тому атмологом не можна бути, якщо у вас немає оцього холістичного відчуття або бажання, щоб цей світ був щасливим. Не ви, не тільки ви. Бо це інше, коли мені не треба, мені щоб дітям і всім. Да? І ви, і цей світ. От уявіть, так само, як хочеться, щоб було у вашого синочка, хочеться, щоб було в усіх синів, як мінімум, України. Давайте так. У всіх своїх, у всіх добрих людей, у всіх, хто переходить, у всіх. І це сила, і це атма, яка сьогодні являється тою шакті, рушійною певною силою, яка запускає величний алхімічний процес трансформації матерії свідомості. Коли розкривається христосвідомість, коли розкриваються програми вознесення, це коли свідомість ще не сходиться в фізичному тілі, а вже проходить процес своєї формації, мутації. Це той же ж Христос і той же Ганеша, який в людському тілі вже має космічну свідомість. І тому атмолог в першу чергу це належність.
Належність до цього нового світу, це ідентичність. І якщо вона у вас є, то тоді не потрібно розповідати не про благородство, не про честь, не про достоїнство, не про живість, не про любов до свого тіла, не про контакт там зі своїми рідними, природою і так далі. Тобто ось це і є атмолог в першу чергу, а не той, хто пройшов енну кількість активацій, зробив енну кількість робіт. Звичайно, з професійної точки зору це важливо. Звичайно, для розкриття каналів необхідна вироботка, опрацювання, з спектрами треба попрацювати, з полями треба попрацювати, да, знайти свою оригінальність, унікальність, своє розкриття, але ж це процес безкінечний. А все починається з ідентичності. Я хто? Я людина тварна, яка думає про хліб насущний. Ну, якщо в мене буде, то тоді, да, і це єдине, що мене цікавить. І це правда. Розказувати можна що завгодно. Ви ж всередині себе знаєте. І є той рівень, коли ти розумієш, що ти хочеш, щоб робота тобі не тільки приносила гроші, радість, а й користь цьому світу. І це прям по-чесному, коли хочеться, щоб твої дотики робили цей світ краще. От, мабуть, Рея, це для мене і є мундир атмолога. Я, звичайно, могла б зараз перерахувати купу якостей, всього іншого, над чим нам треба працювати. Але для мене це про це, це про любов до атмалогії, любов до того, що зараз народжується. Це про вдячність цьому світу, що це отдушка для багатьох людей, хто сьогодні задихається в тому, в чому ми знаходимося, що це евакуаційний шаттл для свідомості, що ми виводимо людей із матриці, ми виводимо їх із лінзи страждань, де в нас нормою стало страждання. І тому для мене це, ну, священники сучасного часу, атми, живі атми, живі камертони, живі портали, які частково вже там. Так, через це вушко голки ви будете в себе все життя туди евакуювати, знаєте, поступово, да? Але ж вже вам відкриваються туди двері, і ви вже людям можете сказати, що є два шляхи. Безкінечно чиститися, бігати, вирішувати свої проблеми, страждати. А є можливість подивитися не чому, а для чого, і налаштуватися на це нове, створити той стан, який можливий в твоїх умовах, тому що він первинний стан – це ключ, які двері наступні будуть розкриватися. І тому для мене атмолог – це носій атми. Коли він потрапляє в поле, там і так спрацьовують аутопоетичні процеси, і фонічні, там і так спрацьовує безліч робочих зон, спектрів, поки ми з людиною розмовляємо, поки вона кудись дивиться, поки там, якщо ви що з рідерами якось працюєте, все. Але саме атмолог своїм диханням може бути тим камертоном, де з'явиться дихання в цій системі. Тому для мене це так.
Да, дуже, дуже м'яко зараз, так любляче, це прям станом передається. І це про те, що усвідомлення, що світ, в якому ти будеш жити, починається з тебе.
Це правда. І з чим ти зараз заходиш? З Конституцією, ще чимось, ще чимось, ще. Я зараз розумію, що багато хто може мене послухати і сказати, ой, Ева так м'якенько розказує, а сама ми бачили, як працює. Я така. Це мій спектр. Не треба бути на мене схожим. Я сама від цього амплуа не в захваті. Я вже недавно розмовляла зі своїми колегами і кажу, коли ж сценарісти будуть мені моє амплуа міняти? Бо мені вже, кажуть, задовбало вже оце все. Але вони, мабуть, вирішили, що я в ньому шикарна. Да? Ну, бо зараз така стадія, такий етап, вирубаємо сорняки, шукаємо певні механізми, все. Сьогодні ця праведна безпощадність повинна бути, бо інакше нічого не буде. Але я вас запевняю, це є прояв любові, і там всередині працює тільки любов. Атма і є чиста любов. Атма і є, чому в атмі немає нейронок, немає структур, немає, бо там тільки поле любові, воно все склеює. Воно тут все склеює тим, що його просто полонили в цих хрестах, в цих торчиках міні-міні-міні. І тому полонений і душа цього світу, Софія, і Дух Святий, і обслуговує оцю всю штучну матрицю вже, да, і воно там. А тепер уяви, через ці центри заходиш, і ти потрапляєш в поле, де немає структур. І всі єдині, та ще такі єдині, да, що нам і не снилося. І от у нас зараз до цих центрів дають доступи, щоб ми через ці вушка голок наших змогли дістати оцю свою емерджентність. <laughs> Знаєте, щоб оце все отаке не просто гармонізувалося, стало красивенька і Парваті Радха, і там і Сарасваті, а щоб з'явилося ваше божество. Щоб з'явилося оце божество, яке ми свідчимо в полі, народження оцього емерджентного. Коли стоїш і кажеш людині: Господи, ви хоч розумієте, хто ви? Чи, Боже, подивіться, скільки до вас любові. Каже, як це, в мене те, в мене це, в мене все. А ти поки точно, да. Тому треба любити те, що ви робите. І все. Тоді ви атмолог чи не атмолог. А якщо ви любите щось інше, а не те, що я розказала, то тоді робіть те, що ви любите. І я вас запевняю, там ви будете класний. І там буде також атмалогія, тільки по-вашому. Знаєш, як я кажу, в свій час маркетологу нашому казала? Я кажу, а чому ти цим займаєшся? А він каже, бо мені подобається масштабувати. Тобто не продукт подобається, а подобається робота. А я кажу, а чого ти не масштабуєш те, що ти любиш? Він дивиться. От я оцих речей не розумію. Якщо ти маєш обирати, якщо ти знаєш, що тобі подобається, в даний момент тобі технічний процес оцей подобається, да? Так тоді ж масштабуй те, що ти любиш.
І тому, шановні, якщо ви цього не любите, ви тут ніколи не будете успішним. Знайдіть те, що ви любите, і почніть це реалізовувати в своєму житті, і з цього зайдуть і гроші, і все. Тому все про це.